Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Стоїть велетень у лісі, такий дужий і міцний, ще й плоди, мов на горісі. Відгадайте, хто такий? Це дуб, міцне, могутнє дерево. Дуб – справжній довгожитель. Це дерево може рости понад 1000 років. Дуб радує нас своєю розлогою кроною, а також дарує житло різним лісовим мешканцям. Саме під дубом ростуть найдорожчі гриби у світі – трюфелі. Плоди дуба називаються жолуді. Ними залюбки ласують тварини і птахи. Білки, кабани, козулі, полівки, сойки, дятли. Із жолудів роблять борошно і печуть хліб. Також виготовляють замінники кави, а ще з жолудів роблять олію. Не менше корисна дубова кора. Відвар кори дуба – чудовий барвник для тканини. Кора дуба – це лікарський засіб та сировина для виготовлення коркових пробок. В усьому світі цінується деревина дуба. Вона дуже міцна і довговічна, тому її використовують для будівництва човнів. Також виготовляють діжки, вони будуть служити не одне десятиліття. Дубовими дошками обкладали криницю, тоді в ній завжди буде чиста вода. Ще з деревини дуба виготовляють меблі, предмети інтер'єру. Дубове листя – це популярний елемент орнаменту в Україні. Його можна зустріти на писанках, рушниках.
на чоловічих сорочках і вірили, що дубове листя захистить чоловіка від недобрих людей, надасть сили та мужності. З давніх давен в українців дуб є символом міцності і сили, витривалості та довголіття. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію жолуді. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
Листочки падають, мов зірки, жовті, червоні осінні квіточки. Вітер кружляє танок на землі. Слухай, як шепоче казки свої. Листопад, листопад, чарівний бал, золотой багрянець, справжній карнавал. Кожен листок то осені слід. Листопад, листопад, тобі наш привіт. Дощик легенький стукає в скло, небо малює сіре полотно. Гілки оголені тягнуть до хмар. Осінь нам дарує свій теплий дар. Листопад, листопад, чарівний бал, золотой багрянець, справжній карнавал. Кожен листок то осені слід. Листопад, листопад, тобі наш привіт. Стежки вкриває килим м'який, під ногами шелестить лист золотий. Світ навколо вогнем палає, листопад нам серце зігріває. Листопад, листопад, чарівний бал, золотой багрянець, справжній карнавал. Кожен листок то осені слід. Листопад, листопад, тобі наш привіт.
O, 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 O. O, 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 O.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.